Вітаю! В цьому відео будемо робити фіолетовий колір більш цікавішим. Поступово в сорок грамів розтопленої білої мильної основи додаю шість крапель фіолетового барвника, буквально п'ятнадцять-двадцять крапель рожевого яскравого пігменту, купую їх в магазині Aroma Soap, і також три краплі червоної пігментної пасти, розведеної водою один до десяти. Також додаю в основу віддушку, все добре розмішую до повного розчинення барвників та ароматизатора, зрошую спиртом, щоб прибрати бульбашки повітря, також зрошую спиртом форми. Заливаю основу та чекаю до повного застигання. Пройшов деякий час, мило застигло і я дістаю його з форми. Форми, які використовую в цьому відео, від Тані Науменко, це трійничок фіалки, та вирішила спробувати залити фрезію, як вона буде виглядати в такому кольорі. В результаті отримали красивий насичений фіолетовий колір. А як вам сподобалось? Пишіть свою думку в коментарях та до зустрічі в нових майстер-класах!